Доброго дня! Я в селі Черепинка Тетіївського Т Білоцерківського району. І ось такий будиночок сьогодні у нас на продаж. Будинок газифікований, колодязь ось на, біля дороги. Дорога тверде покриття. Он там видніється в кінці вулиці магазин. Земельна ділянка приблизно тридцять п'ять соток. І зараз я вам покажу сам двір і саму земельну ділянку. Будинок цегляний, веранда нова, подвір'я рівне і город теж рівний, немає косогору. Тут горіхів багато, фруктових дерев, вишні. Це у нас хлівчики ось такі, яма. Тут ще гран відсів лежить. Також ось така ще, як літня кухня, будівля. Два погріби, але цей завалений, а слідуючий ось. Зараз ми до нього підійдемо. Ось такий будинок, конвектор. Є ще одна криниця, ось там. Ось такий погріб. В селі немає школи, є нова почта, магазин. Напевно, Укрпочта приїжджає два рази на тиждень. Ззаду сусідів немає.
Тут два села Черепин і Черепинка. Вони зараз об'єднані в одне село, і в Черепині є школа. Вікна пластикові, будинок під шубою. Ось такий будинок. Зараз ми зайдемо в будинок і я вам покажу. Нова веранда, пластикові вікна, нові двері. І заходимо у веранду. Вхід у будинок. Такі у нас сіни і вхід на горище, поклеєні шпалери. Прямо у нас кімната, пічка груба, на землі лінолеум. Ще хочу записа- запитати, тут меблі ви все заберете чи щось лишаєте?
Ну, подивитку будемо, що тоді.
Питання стосовно того, що знаходиться зараз в будинку, меблі, все це обговорюється з власником по телефону. Направо у нас кухня. В кухні пічка,
І плита.
газова плита. Тут вікно не пластикове, тут старе вікно, пічка. І ще з кухні ще є одна кімната. Вона колись використовувалася як комора, і її можна зробити як ванну кімнату. Приблизно три з половиною на два з половиною. Вона отоплюється грубкою. Я вам не показала. Ось знаходиться ще одна грубка. І ця кімната нею отоплюється. Ось вона, ця грубка.
Так, повертаємося назад з кухні в кімнату. Ви замітили, що у нас ось у двері ще один вхід, але ми зайшли з цієї сторони. І тут у нас спальня. Теж грубка є.
І лежанка.
В будинку є газ, і тут стоять конвектори, лежанка. Так, і знову ми повертаємося наліво і заходимо у велику кімнату. Ось такий у нас будинок сьогодні. Нагадую, що село Черепинка Тетіївського Т Г Білоцерківського району. Кого зацікавив даний будинок, пишіть в коментарях, я вам надам номер телефона власника і всі питання обговорюються. На все добре, все буде Україна!